Площа цієї клумби 70 квадратних метрів, і вона нині в оренді. Забудовник має намір звести тут триповерховий торговий центр і озеленити територію. А ось приблизно те, що хочуть бачити тут мешканці цього кварталу. Звужена клумба, перестелена бруківка, зелені насадження. Свою позицію люди озвучують на громадських слуханнях.
На цій вузькій смужці бульвару хочуть побудувати трьохповерховий магазин. Він же ж буде теж завозити товари, загазованість стане більшою, шуму буде більше, а сміття, а якщо нас перегородять, ми будемо як у колодязі.
Архітектори, які вивчали щільність забудови і пішохідний потік цієї вулиці, назвали її «великим коридором». За їхніми підрахунками, тут щогодини проходить в середньому 1800 людей. І це здебільшого відвідувачі ринку.
Якщо спрогнозувати, що ми перекриємо або утруднимо їм тут шлях, то я думаю, що, ну, по суті, буде те саме, що на вулиці Сагайдачного. Да? На вулиці Сагайдачного люди не поміщаються вже на той потік, який є, він не влазить, всі ходять сюди по вулиці, по проїжджій частині.
Мешканці кварталу і так потерпають від вуличної торгівлі під своїми вікнами та її наслідків у дворах. А нова будівля проблем тільки додасть, переконана депутат міської ради Людмила Туровська. У червні Рівнерада запровадила 10-річний мораторій на забудову цієї ділянки. Утім, позиція учасників громадських слухань категорична. Дозвіл на будівництво узагалі треба скасувати. Певні, забудовник отримав його з порушеннями.
Ми передивилися всі дозвільні документи і до них, до дозвільних документів документи, і побачили, наскільки неправомірно, з порушенням нормативних і законодавчих актів були видані дозвільні документи для майбутнього будівництва.
Будівництво об'єкту законне, якщо дотримані чотири критерії, роз'яснюють юристи. Це отримана в законний спосіб земельна ділянка, наявний дозвіл на будівництво, розроблений проект і дотримання під час будівництва усіх чинних норм і правил. У справі із забудовою на Пересопницькій правники мають зауваження до проектної документації, в яку, кажуть, внесли зміни вже після затвердження.
Проектна документація затверджена підприємством 12 грудня 2012 року. А в 2013 році вона активно розробляється, роблять її нові частини, отримують погодження, стоять печатки, підписи.
Це свідчить про те, що в декларації є недостовірні дані, робить висновок Микола Бляшин. Тим часом в управлінні Державної архітектурно-будівельної інспекції готові розпочати перевірку документів. У свою чергу представники фірми-забудовника на слухання прийшли, хоча, кажуть, їх не запрошували і слова не надали. Недостовірність документів категорично заперечують.
На сьогоднішній день всі документи, які отримали, дозвільні документи, які отримала Альянс Вест, є чинними, не спростовані, не скасовані. На сьогоднішній день є мораторій на забудову, він оскаржений до суду. Ми дочекаємося рішення суду.
І я так думаю, що все ми будемо виконувати чинне законодавство без будь-яких порушень.
Слухання у справі, за інформацією Олексія Мартинова, призначене на 30 листопада. Між тим, резолюцію громадських слухань направили до Рівнеради. Її мають розглянути на найближчій сесії. Валентина Гордич, Валерій Мартинюк, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».